Ну що, народ, всім привіт! Так, запитували, як гречка, як, як, треба молотити. Коротше, в цьому році гречки не буде. Тому що вдарив мороз на початку вересня. Сьогодні, в принципі, вже дванадцяте вересня. І вона змерзла. Все-таки сподівалися, що вона виросте, достигне. Ну, бачите, суша була і тому так вийшло. Ну, мороз зробив свою роботу, коротше. Це знайомий посіяв після нас. Буквально десь через день чи через два. Ну, в принципі, вона майже така сама була. Дивіться, що з нею стало. Коротше, тут нема нічого. Е, покажу ось рядом наш город. Тут, де ми сіяли, я вам показував, як і що, який висів. Так, ну зараз побачимо, може тут щось є. Так, так, так. Ну, це щось є, але вона не дозріла. Бачите? В принципі, воно ще, то ще вже й тверде, але... І батя вирішив його, коротше, придискував. <laughs> Можна сказати, змолотив дисками. Бачите, в минулому році получилось, получився у нас цей експеримент. Так же само і в минулому році сіяно в такі самі, в такі самі дати. Але ну, в цьому році щось пішло не так. Ну, нічого. Трошки землю, можна сказати, удобрили. На сидірати це все пішло, скажімо. Плюс зараз дощик. Ось дивіться. Його все треба, мабуть, ще буде переорати, скоріш за все. Ну, пішла вона, ця гречка, на сидерати. Бачите, хотілося як, як краще. Але що маємо, то маємо. Так що, от таке у нас, народ, відео.
А, ну і забув сказати, е, батя вирішив не затягувати. Е, мороз вдарив, там декілька днів пройшло, е, дискову підчепив і задискував. Бо якби е, залишити, ну, надовше її, типу, щоб вона там стояла, то воно потім, виходить, стебло висихає повністю, і воно стає як солома. І, ну, чіпляється там і, і за плуг, і тому подібне. Тому, поки вона зелена, ми її так заробили в землю, та й вже вон бачу, знов зелень сходить, як видно. Це буквально декілька днів пройшло. Так що отак якось.